Що дивитися першим? Оригінальний серіал 1979 року чи модний «Юнікорн» з Netflix? А може, почати з «Нарративу», фільму для нового покоління? А що робити з десятками альтернативних всесвітів, де гандами б'ються на турнірах або виживають у постапокаліпсисі? Якщо після першого знайомства з франшизою у вас залишилося більше запитань, ніж відповідей, ви не самі. У першій частині ми розібрали, як народився феномен Гандам і чому він став культовим. Ну і, звісно, з чого все почалося. А тепер найцікавіше. Ми зануримося у саму серцевину універсального століття, розберемо, в якому порядку краще дивитися серіали і фільми, чому не всі з них однаково важливі, та які з них варто, просто пропустити. А ще ми поговоримо про найбільш суперечливі і провальні експерименти у всесвітах Гандама. Від бойових шоу у шапках-ушанках до фільмів, які ледь не зруйнували нервову систему глядачів. Тож вмощуйтесь зручніше, ця частина допоможе вам не потонути у Гандамі. І, можливо, саме після неї ви нарешті зрозумієте, з чого почати і що дивитися далі. Але спочатку невеличка, але дуже важлива пауза. Уявіть собі, ви щойно подивилися класну серію Гандама і вас охоплює одне єдине бажання – потримати цього мобільного воїна у своїх руках, зібрати, налаштувати та поставити на полицю. І ось тут вам на допомогу приходить GUNDAM UA, український магазин моделей для збирання гандамів. У них немає фізичного магазину, сайту чи гучної реклами. Зате є 10 років досвіду, реальна пристрасть до гандамів та живе ком'юніті і, що найважливіше, люди, які справді хочуть поділитися з вами цим хобі. Засновник магазину зібрав свою першу модель ще у 2015 році та отримав культурний шок. І з того часу не зупинявся. А коли в Україні ніхто не міг навіть відповісти, що таке Гандам, він вирішив стати тим, кого сам колись шукав. Зараз у них є свій телеграм-канал, інстаграм, активна спільнота, стріми та акції. І навіть мрія зробити перший український Гандам-івент після перемоги. І ще дещо. GUNDAM UA – це більше, ніж магазин. Це місце, де можна не просто щось купити, а й навчатися, отримати пораду, поспілкуватися, знайти однодумців і просто трохи відволіктися у важкий час. Посилання на магазин ви знайдете в описі під відео. А якщо при замовленні скажете, що ви з каналу потопам, то отримаєте знижку 10%. Так що не зволікайте. Ваша перша, ну або 10-та модель Гандама вже чекає на вас. Ну а ми потопали до ролика.
Минулий випуск ми закінчили на тому, що Томіно завершив свою роботу над універсальним віком. Тепер давайте перейдемо до наступних подій у цьому всесвіті. Мультсеріал 0083 Stardust Memory – це чудовий технотрилер і приквел до Gundam Z. Події відбуваються на Землі паралельно з подіями першого серіалу. Основний сюжет розгортається в джунглях і обертається навколо чергової моделі Гандама. Фанати прозвали його Гандамом у В'єтнамі. Після 15 років затишшя і експериментів із паралельними всесвітами Sunrise знову повернулася до універсального віку. Спочатку з'явився Gundam Unicorn, який миттєво здобув шалену популярність у Японії. Фанати по всьому світу й досі сперечаються про те, чи варто було продовжувати історію після лаконічного фіналу Char's Counterattack. Юнікорн закрив деякі сюжетні дири і помітно збагатив всесвіт, але водночас він приніс купу непотрібних редконів. Загалом це все ще хороший Гандам, який заслуговує на перегляд. А ще Gundam Thunderbolt, мабуть, найжорстокіші і найдинамічніші фільми франшизи. Грозовий сектор можна охарактеризувати одним влучним словом – бійня. Зруйновані долі, море насильства і повна безнадія під акомпанемент джазового саундтреку. Гандам тут постає не як машина, що несе мир, а як пекельний жнець, який забирає життя і перетворює солдатів на інвалідів. Те, на що найменше звертали увагу в попередніх сезонах. Ну і нарешті Gundam The Origin. Це найважливіший серіал франшизи за останні 10 років. Це приквел Гандама 1979 року, який суттєво збагатив всесвіт новими подробицями і пов'язав усі відсутні ланки. Глядач детально дізнається про минуле Амуро, Чара та інших персонажів оригінального серіалу, а також побачить найперші прототипи мобільних обладунків, зародження Республіки Зіон і перші дні однорічної війни. Порядок перегляду та альтернативні всесвіти. Отже, в якому ж порядку найкраще дивитися Гандам, універсального століття? У мережі вистачає списків і рекомендацій, але часто вони неповні, заплутані і мають неправильну послідовність. Наприклад, деякі прихильники аніме радять дивитися The Origin до оригінального серіалу, але, як на мою думку, це погана ідея, адже приквел сильно залежить від першоджерела і розрахований на глядачів, які вже бачили класичний серіал. Ось правильний порядок, на мій погляд. Кідоу Сенші Гандам або Мобільний воїн Гандам. Перший серіал і основа франшизи. Оригінальний Гандам сьогодні здається трохи наївним, але це не проблема. Особливо для поціновувачів класичних епізодів Зоряних війн. Якщо вам важко витримати 43 епізоди старої анімації, то варто подивитися три фільми резюме, які виходили з 81 по 82 роки.
Деякі побічні арки ви пропустите, але основна сюжетна лінія адаптована майже без змін. Далі The Origin – витоки або The Origin Advent of the Red Comet – витоки пришестя червоної комети. Фактично, це одне й те саме. The Origin спочатку виходив на відеоносіях DVD і Blu-ray у вигляді 6-годинних фільмів. Advent of the Red Comet – це їх телевізійна версія. Нагадаю, що The Origin – це не просто приквел, а доповнення до першого сезону. Якщо почати перегляд Гандама з Origin, то у глядача не буде сильної емоційної прив'язаності до деяких подій і персонажів. Далі йде восьмий взвод МС, 0080 War in the Pocket або 0080 Війна в кишені і два фільми Thunderbolt або Грозовий сектор. Ці три відгалудження відбуваються в останні місяці однорічної війни. Дивитися їх можна в будь-якому порядку, але другий фільм Thunderbolt бажано залишити на сам кінець. Його події відбуваються після фіналу оригінального серіалу. Далі 0083 Stardust Memory або Пам'ять зоряного пилу. Це місток між першим і другим сезоном Гандама. Існує думка, що Stardust Memory правильніше дивитися після Gundam Zeta. Але якщо дивитися обидва проєкти послідовно і без тривалої паузи, то жодного дискомфорту ви не відчуєте. У Stardust Memory показано становлення угрупування титанів і появу Неозіону. Далі мобільний воїн Зета Гандам або Кідо Сенші Z Gundam. Це повноцінний другий сезон серіалу. Один із найпопулярніших і найвисокооцінених гандамів. Конфлікт Гріпс – це таке протистояння повстанців із Азог або антиземної об'єднаної групи, а також фашистського угрупування Титани і Неозіона. Тут є все. Ну, ви зрозуміли із назв. Далі перейду до Кідо Сенші ZZ Gundam або Мобільний воїн Зета 2. Ну, це третій сезон. Багато фанів його не люблять за гумор і загальну несерйозність. Ну, тим не менш, він усе одно важливий для франшизи. Усередині сюжет став більш адекватним, ну навіть подекуди не гіршим за Зету. Першу половину можна частково промотати. Це я вам так від себе рекомендую. Далі поговоримо про Char's Counterattack або Контратака Чара. Це кульмінаційний фільм усього універсального століття. Трохи скомканий, бо були проблеми з бюджетом, але чудово завершує історію Амура Рея і Чара. Далі Кідо Сенші Gundam Unicorn або Мобільний воїн Гандама Єдиноріг. Події Юнікорн відбуваються через 3 роки після Char's Counterattack. Серіал заповнив кілька прогалин у всесвіті.
Наприклад, про сутність ньютайпів або подальшої долі космоноїдів і Неозіону. Але він також приніс до неї багато зайвого. Наприклад, скриня Лапласа, фонд Віста, ну і ще раніше невідомі здібності ньютайпів та інші редкони. Тим не менш, він усе одно заслуговує на увагу, ну і дивиться він на одному подиху. Нарешті наратив. Ну, це пряме продовження історії Юнікорн. Події відбуваються через рік після відкриття скрині Лапласа. У багатьох моментах вторинний і сильно залежить від Юнікорн, так і від попередніх гандамів. Тим не менш, він навіть примудряється закрити кілька недомовленостей Chars Counterattack, хоча в цьому і не було потреби. Ну і взагалі він розжовує для глядача всю природу ньютайпів. Фільми MS iGlue, ну це таке старе-старе CGI аніме, яке, чесно, морально застаріло. F-91 і серіал Victory можна сміливо пропускати або подивитися з цікавості, ну а тобто по вашому бажанню. Кількість недоліків у цих роботах переважає всі позитивні якості. Також існує сучасна трилогія кіноадаптацій Zeta Gundam, але вона не входить до канону і повністю змінює фінал оригінального серіалу. Дивитися її не обов'язково, особливо після оригінальної Зети. Із манги та ранобе, це такі короткі романи з аніме-ілюстраціями, по універсальному віку, заслуговує на увагу хіба що ранобе Hathaway Flash. Воно продовжує сюжет Chars Counterattack і розповідає про долю Хатвея Брайта, ну, сина капітана Ноа Брайта. Це один із головних персонажів класичних гандамів. Щоправда, роман досі не перекладено ні на англійську, ні майже ні на які там язики, тому читати буде дуже складно. Але, здається, він має бути екранізований. Тому, можливо, нам і не треба його читати, а ми скоро його подивимось. Що стосується інших всесвітів, то тут усе просто. І немає сенсу розбирати їх детально. В інших гандамів історія завжди починається з чистого аркушу, з іншими персонажами, законами, всесвітами та місцем дії. Sunrise і Bandai не раз перезапускали франшизу для нового покоління глядачів. Вони розбавляли вже перевірені тропи універсального віку та адаптували під сучасні реалії аніме-індустрії. Формально всі гандами розділилися на дві категорії – для фанатів і для нових глядачів. Ну, наприклад, депресивний серіал After War Gundam X або Всесвіт після війни переносить глядача на постапокаліптичну землю, де 99% населення було знищено після масового скидання колоній. Серіал G Gundam, який розвивається у всесвіті Вік майбутнього, спеціально створили для молодшої аудиторії на хвилі популярності бойових синьйонів.
Гандами тут виступають не грізною зброєю, а всього лише роботами в бойовому турнірі. Персонажі постійно викрикують суператаки, як у якийсь Dragon Ball. Від кожної колонії є свій претендент на звання чемпіона. Далі ще є Gundam Wing з Всесвіту після колоній та Gundam Seed, Всесвіт Космічна ера. А ще є Gundam 00, це Всесвіт Анно Доміні. І вони всі мають багато спільного з аніме універсального віку, починаючи від сюжетних ходів і заканчуючи типажами героїв. Водночас у них є і унікальні ідеї. Наприклад, у Wing немає головного героя. Акцент зміщено на п'ятірку юних пілотів Гандам. У Seed зробили сильний акцент на романтику і особисті проблеми персонажів. Творці підняли теми нерівності, расизму та геноциду. Романтиці, до речі, приділяли мінімум уваги в серіалах універсального віку. Бурю обговорень і фанатських теорій викликав дивовижний серіал Turn A Gundam зі всесвіту Виправлене століття. Це аніме хоч і має власний всесвіт, але за офіційною хронологією подій серіалу відбувається через тисячоліття після всіх попередніх гандамів. Причому точно невідомо, яких саме, можливо, і всіх відразу. Ну, а фанати схиляються до універсального віку. Ви ж розумієте, все сходиться до того всесвіту, з чого почалося. Інші творці постійно щось звідти беруть, щось додають, створюють саме, але все одно повертаються до витоків. Так ось, у сюжеті Turn A Gundam людство втратило всі свої передові технології. Воно ще й припинило дослідження космосу, а загальний технічний рівень відкотився до початку ХХ століття з примітивними автомобілями та гвинтовими літаками. Передові технології є лише в міфічної раси жителів місяця, які оселилися на спутнику тисячі років тому і перетворили його на квітучий рай. Щоправда, пощастило й землянам. Вони під час археологічних розкопок знайшли і дослідили два мобільні обладунки. Далеко не ідеальний і місцями затягнутий Turn A Gundam повністю витягує саундтрек від Йоко Коно. Неповторний сеттинг із нотками ретрофутуризму і приголомшливий візуальний дизайн. До роботи над аніме навіть вдалося залучити відомого американського футуриста Сіда Міда. Він ще приймав участь у розробці «Той, що біжить по лезу». А тут він придумав дизайн Gundam System A99. Взагалі, за останні 12-15 років нові всесвіти вийшли суперечливими, а в чомусь і провальними. Всесвіт Build Fighters і одноіменне аніме створене лише для реклами збірних моделей від Bandai. Дивний Gundam Age з всесвіту просунуте покоління, і розрахований він на юну аудиторію глядачів, ну і взагалі його складно сприймати всерйоз.
А ще змішану реакцію від критиків і шанувальників Гандам отримали серіали Iron Blooded Orphans зі Всесвіту після катастрофи і Reconguista in G зі Всесвіту Вік Регліда. Так ось, Iron Blooded Orphans найчастіше критикують за сценарій Марі Окади. І сюжети називають нерівними і звинувачують у недолугих спробах викликати в глядача сльози. Втім, це не така вже й велика проблема, якщо ви віддаєте перевагу важкій військовій драмі про дітей на війні. Iron Blooded Orphans – це не ідеальний гандам, але й не найгірший. А от Reconguista in G виявився невдалим експериментом. Його події відбуваються через 1000 років після оригінального Гандам. Від повного провалу серіал не врятував навіть зірковий склад на чолі з ветеранами індустрії, ну і самим Йосіюкі Томіно, який повернувся в режисерське крісло. Колишній засновник анімаційної студії Gainax Тосіо Окада розкритикував серіал Томіно за перевантажений і посередній сюжет. Зрозуміти і прийняти Reconguista in G важко через неймовірну кількість термінів, дуже поганий гумор, дивну режисуру та неадекватні вчинки персонажів. Хоча серед шанувальників Гандам є і захисники серіалу. Вони вважають Reconguista in G недооціненим аніме. Чи так це насправді, покаже час. Взагалі, давайте підсумуємо. Починайте перегляд Гандама з універсального століття. Багато аніме-серіалів цього всесвіту не надто застарілі і досі чудово сприймаються. До решти всесвітів краще переходити пізніше. На той момент ви вже знатимете основні франшизи Гандам і навчитеся помічати запозичення з універсального віку. Ну і навпаки, так вам буде легше розпізнати всі нововведення в альтернативних всесвітах. А от починати знайомство з сучасного мультфільму «Наратив» – це не найкраща ідея. Фільм цілком може розочарувати і навіть відштовхнути від подальшого знайомства з франшизою. Давайте далі розберемося, чому. Проблеми наративу. Найважливіше питання – чи варто дивитися наратив глядачеві, який не бачив жодного Гандама, але дуже хоче познайомитися з цією культовою франшизою? Можна, але надто ризиковано. Виробник запевняє, що наратив – це самостійна історія, яка не потребує перегляду попередніх гандамів. Нібито розібратися в сюжеті здатен і звичайний глядач. У мережі ще можна побачити інформацію про перезапуск франшизи, ідеальну точку входу та фільм для нового покоління глядачів. Це, на жаль, неправда. Для повноцінного сприйняття наративу бажано подивитися щонайменше «Юнікорн».
Половину подій і відсилок зрозуміють лише ті глядачі, хто вже подивився «Юнікорн», а іншу половину – давні фанати. Новачкові залишиться тільки миритися з величезним обсягом інформації, адже жодних пояснень і розшифровок він не отримає. Не знаєте, що таке частинки Міновського і хто такий Full Frontal? Дивіться самі старі серіали або читайте фанатську енциклопедію. Наратив тут вам не допоможе. Окрім словесних відсилань, є ще візуальні. Розповідь наративу нерівно скаче від флешбека до флешбека. Глядачеві покажуть маленькі уривки з кількох гандовів від 70-х. Причому не перемальовані, а такі, як вони є. А ще з'явиться на екрані щонайменше п'ятеро старих персонажів, яких додали заради фан-сервісу. На сюжет вони не вплинуть і швидко зникнуть із кадру. Втім, знову ж таки, без жодних пояснень. Взагалі, спроба заткнути всі сюжетні дірки з серії – це головна проблема наративу. Через це фільм виглядає скомканим додатком до величезної франшизи. Центральна історія банальна і зрозуміла будь-кому, але, здається, вторинною та вимученою. Ну, особливо пригнічує флешбек, який чомусь показують 6 разів, прикиньте. А взагалі у наративі важко зачепитися навіть за головних героїв. Їхнім характерам і вчинкам бракує глибини, їхні долі не чіпляють. Вони поверхнево розкриті і взагалі їм складно співпереживати. Решта персонажів тут безликі статисти. Інший важливий момент – сильний акцент на штучних ньютайпах. У фільмі їм приділили чи не половину хронометражу. Це може розочарувати тих фанатів, які байдужі до джедайських сил у Гандамі і до спілкування з душами загиблих людей. Непідготовленому глядачеві зрозуміти все це може бути дуже непросто. Головний антагоніст виглядає особливо дивно. Здається, що він злий лише тому, що фільму просто був потрібен лиходій. Жодного адекватного пояснення його божевільним вчинкам немає. Дивитися цей фільм без потрібних знань дуже складно, але цілком можливо. Підсумок. Всесвіт Гандама – це не просто аніме про роботів. Це десятки серіалів, фільмів, альтернативних ліній часу, складних політичних конфліктів, зворушливих людських історій і глибоких філософських тем. Це франшиза, яка розвивалася десятиліттями, змінювалася разом із поколіннями глядачів і, попри все, залишається актуальною навіть сьогодні. В цій серії роликів ми розібралися, з чого починати перегляд, що обов'язково подивитися, а що можна сміливо пропустити.
Взагалі ми торкнулися ідеї, які зробили Гандам культових, ну і побачили, як ця історія виходить далеко за межі просто фантастики. Але найголовніше, тепер у вас є дорожня карта. Якщо ви тільки відкриваєте для себе цей всесвіт, у вас є всі шанси полюбити його так само, як і мільйони фанатів по всьому світу. Тож не зволікайте, дивіться, досліджуйте, занурюйтесь і не забувайте, Гандам – це не лише війна в космосі, це історія про людей, вибір та наслідки. Ну і, звісно, про надію. А якщо вам сподобалося це відео, поставте лайк, підпишіться на канал Потопам і напишіть у коментарях, з чого ви почали або плануєте почати свій шлях у Гандамі. Ну а ми потопали відпочивати!